Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 10. Тут всі статті такі великі, тому майте терпіння. Ну, кому цікаво, кому не цікаво, то, звісно, перелистуйте це і не морочте собі голову. А кому цікаво, слухайте, може, щось прокоментуєте. Стаття 10. Неприпустимість припинення повноважень органів державної влади і інших державних органів в умовах воєнного стану. Ось така назва. Так, читаємо. Перший пункт. У період дії воєнного стану не може бути припинені повноваження Президента України. Опа, це дуже цікаво. Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Національного банку України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Рахункової палати, суддів, органів прокуратури, органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування, розслідування органів та органів, підрозділи яких здійснюють контррозвідувальну діяльність. Ось так от. Тому в період воєнного стану оці інститути права, так, президент, Верховна Рада там і та інші міністри не можуть бути звільнені, да, не припиняють свої повноваження. Ось і відповідь на це питання, яке багато кого хвилювало. Так, другий пункт. У разі утворення військової адміністрації населеного пункту, населених пунктів, Верховна Рада України за поданням президента може прийняти рішення про те, що у період дії воєнного стану та 30 днів після його припинення чи скасування. Перший підпункт. Начальник військової адміністрації, крім повноважень, внесених до його компетенції цим законом, здійснює повноваження сільської, селищної, міської ради, її виконавчого комітету, сільського, селищного, міського голови, може затверджувати тимчасову структуру виконавчих органів сільської, селищної, міської ради для працівників, посади яких не включені до тимчасових штатних розписів, оголошується простій або здійснюється їх переведення на різнозначну чи нижчу посаду. Так, другий підпункт. Апарат сільської, селищної, міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи з урахуванням абзацу 3 пункту 1 цієї частини, комунальні підприємства, установи і організації відповідної територіальної громади підпорядковуються начальнику відповідної військової адміністрації. Так, тепер третій пункт. У разі утворення обласної або районної військової адміністрації на період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення чи скасування у разі тимчасової окупації або оточення адміністративного центру обласної або у разі припинення Верховною Радою України за поданням або у разі прийняття Верховною Радою України за поданням Президента України відповідного рішення. Двокрапка. Перший підпункт. Повноваження такої обласної або районної ради здійснюють відповідні обласні та районні військові адміністрації. Друге. Виконавчий апарат такої районної та обласної ради підпорядковується начальнику відповідної військової адміністрації. Третє. Відповідні районні та обласні ради не здійснюють свої повноваження. Четвертий підпункт.
Четвертий підпункт, що в ньому йдеться. Комунальні підприємства, установи та організації, засновані на базі майна спільної власності територіальних громад району або області, підпорядковуються відповідній військовій адміністрації. П'ятий підпункт. Управління об'єктами спільної власності територіальних громад таких району або області здійснюється начальником відповідної районної або обласної військової адміністрації. Шосте. Призначення осіб на посади та звільнення з посад, які здійснюються начальником районної військової адміністрації, погоджують з начальником відповідної обласної військової адміністрації. Сьоме, ну, сьомий підпункт. Начальник обласної військової адміністрації, начальник районної військової адміністрації за погодженням з начальником відповідної обласної військової адміністрації може увільняти від виконання посадових обов'язків працівників виконавчого апарату такої районної або обласної ради. Для таких працівників оголошується простій або здійснюється їх переведення на рівнозначну чи нижчу посаду. Так, тепер четвертий пункт. У разі прийняття Верховною Радою України рішення, передбаченого частиною 2 або 3 цієї статті, начальник військової адміністрації, відповідна обласна або районна військова адміністрація здійснюють повноваження, передбачені відповідно частиною 2 або 3 цієї статті, з дня набрання чинності зазначеним рішенням Верховної Ради України протягом строку, передбаченого цими частинами. У разі усунення загроз для безпеки і правопорядку на території області за поданням Президента України Верховна Рада України може прийняти рішення про поновлення роботи органів місцевого самоврядування на території відповідної області до закінчення 30-денного строку, передбаченого частиною 2 або 3 цієї статті, але не раніше дня припинення чи скасування воєнного стану. Якщо протягом 30-денного строку після припинення або скасування воєнного стану виникнуть визначені законом підстави для призначення позачергових виборів відповідної місцевої ради, начальник військової адміністрації, відповідна обласна або районна <clears throat> військова адміністрація проваджують здійснювати повноваження, передбачені частинами 2 та 3 цієї статті, до обрання нового складу відповідних органів місцевого самоврядування, якщо Президент України не прийняв рішення про утворення на цій територіальній військово-цивільної адміністрації. П'ятий пункт. У період дії воєнного стану особи призначаються на посади державної служби, посади в органах місцевого самоврядування, посади керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, комунальних підприємств, установ, організацій керівником державної служби або суб'єктом призначення сільським, селищним, міським головою, головою районної районної у місті, обласної ради, начальником відповідної військової адміністрації без конкурсного відбору, обов'язковість якого передбачена законом, на підставі поданої заявки, заповненої особової картки встановленого зразка та документів, що підтверджують наявність таких осіб громадянства України, освіти та досвіду роботи згідно з вимогами законодавства, встановленими щодо відповідних посад, а також за наявності у єдиному державному реєстрі декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, декларації особи, уповноваженої на виконання функцій державного або місцевого самоврядування за минулий рік. Ось так. Державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування, призначені відповідно до абзацу першого цієї статті, не можуть бути переведені на інші посади державної служби або посади в органи місцевого самоврядування. Для цієї частини не застосовується при призначенні на посади державної служби, за якими спеціальним законом встановлено порядок виконання обов'язків у разі відсутності керівника державного органу, у тому числі у разі припинення його повноважень чи звільнення з посади, крім випадків, що встановлений спеціальним законом порядком неможливо застосувати через відповідальність осіб, на яких може бути покладено виконання обов'язків керівника державного органу. Ну, важко читати, ну, що поробиш. Шостий пункт. Особа, яка претендує на заняття політичної посади, посади державної служби, посади в органах місцевого самоврядування, посади керівника суб'єкта господарювання державного сектору економіки, посади керівника комунального підприємства, установи, організації у період дії воєнного стану не подає документ про підтвердження рівня володіння державною мовою відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Це цікаво. Чому так? Особи, зап'ята, призначені у період дії воєнного стану на період посади, а також відповідно до абзацу першої частини 5 цієї статті на посаду державної служби, посади в органах місцевого самоврядування, посади керівника суб'єктів господарювання державного сектору економіки, посади керівників комунальних підприємств, установ, організацій подають документ про підтвердження рівня володіння державною мовою відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної протягом 3 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану у разі, якщо такий документ не був поданий ними раніше. Ось так. Ну, це зрозуміло. Так. Читаємо далі. Фу.
Не хочу дальше читать. Сильно много. <laughs> Хто додивився до цього моменту, поставте плюсик, щоб я бачив, що ви додивились. Ну, тут дуже багато читати, мене вже, знаєте, дуже важко це читати. Тому, кому цікаво, прочитайте це самі.